Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поспілкуватись про такий чудовий вітчизняний револьвер від компанії Latek, а саме Safari чотириста тридцять один М. Поговоримо про відмінності старішої версії та новішої версії, а також з чого все починалося. Отже, починаючи з дві тисячі четвертого року, Latek випускає револьвери під патрон Флобера. Спочатку на базі травматичної моделі Safari вісімсот двадцять з використанням чешських компонентів Альфа. Виглядає він приблизно ось так. Двохдюймовий ствол, калібр пістолета чотири міліметри, використовується патрон Флобера. Зіп у них був від Альфи, це означає, що корпус був нашого виробництва. Він був відносно недорогим, але зато, в принципі, дуже якісним. А всі інші компоненти револьвера від, е, чешської компанії Альфа. У дві тисячі двадцять п'ятому році було представлено револьвер чотириста тридцять один з індексом М. Це означає вже модифікований. Це повністю локалізована українська версія цього револьверу. Усі деталі були виготовлені в Україні. Цей револьвер суцільно-металевий, стальний барабан, стальний ствол, а також весь У С М також зроблений із сталі. Рамка пістолета зроблена з цаму. Рукоятки йшли або пластикові, або ось такі букові. Гарантія на цей пістолет надавалась на п'ять тисяч пострілів або дванадцять місяців обслуговування. Давайте трішки по технічним характеристикам. Калібр цього револьверу чотири міліметри, довжина ствола сімдесят шість міліметрів, загальна довжина близько ста вісімдесяти міліметрів, вага біля вісімсот га-, сімсот вісімдесят грам. До речі, старіша версія була легша, новіша версія вже трошечки тяжча на декілька десятків грам. Барабани на дев'ять набоїв Флобера, У С М подвійної дії працює як з попереднім взведенням, так і самовзводом. Швидкість кулі орієнтовно сто шістдесят метрів за секунду. Виробництво Україна. Давайте тепер подивимося, в чому ж різниця між цими револьверами. Адже що той, що той, це Safari чотириста тридцять один М. Отже, в дві тисячі п'ятнадцятому році і до дві тисячі двадцятого цей револьвер випускався ось таким. В нього були регульовані прицільні засоби, а також він мав ось таку характерну мушку, яку в народі назвали акулій плавник. Якщо ми зрівняємо прицільні засоби з вже сучасним револьвером, це револьвер Safari чотириста тридцять дві тисячі здається, першого, так, дві тисячі першого року випуску. В цьому револьвері вже немає регульованих пристроїв, і мушка також зазнала змін, вона стала більш культурною. Так би мовити, вернулись вони до істоків, коли випускали ще до дві тисячі п'ятнадцятого року, співпрацювали з Альфою, у них не було прицільних засобів, і ось така мушка. Можете зрівняти, дуже схоже на попередні версії. Хоча в версії до двадцятого року ми бачили ось такі регульовані прицільні засоби. Також є відмінність в корпусі. В ранніх версіях є ось такий отвір. Це отвір ще залишився від Альфи. Це отвір, який дає можливість регулювати спуск. Ця фішка була в Альфах і в ранніх револьверах Safari, а також ось тут вона також є, але для регулювання треба знімати рукоятку. В цих версіях, які йшли ще з компонентами Альфи, вони також є. В новіших версіях цього отвору вже немає, і спуск ви вже не відрегулюєте. По вазі відчутно, що нова версія Safari, вона тяжча. Не набагато, але орієнтовно це вісімсот грам, це сімсот вісімдесят грам. двадцять грам, але вони, вони в принципі відчуваються. Також ми бачимо, що надписи також змінили свій шрифт і змінили позиціонування. Тут вони повністю англійською мовою. Тут у нас маркування ще ер еф, револьвер Флобера, нашою кирилицею. По рукояткам я вам скажу, що оновлена рукоятка набагато зручніше, ергономніше лежить в руці, ніж рукоятки старіших моделей. Вона тоньша по своїм параметрам, але раз, два, три виріза має. Ця рукоятка вже має два ось таких вирізи під пальці. Тут ще, в принципі, можна рахувати, що їх три. Ну, новіша ручка мені набагато приємніша і тактильно, і ергономічніше, вона зручніша. По іншим відмінностям можна віднести те, що у Safari попередньої ранньої версії ми бачимо ось тут сліди відлиття корпусу, ось такі точки. Уже в новому револьвері ми їх вже не бачимо. Тобто якість лиття, якість постобработки після виробництва набагато більша. А так, візуально, в принципі, більше різниці ніякої немає. Що той, що той револьвер е, має мінімальний зазор. Зараз я спробую це продемонструвати.
Ну, здається, в новіших версіях зазор більший. Ну, він все одно вважається мінімальним. Давайте ще послухаємо У С М, верніше його роботу. Ну, практично нічим не відрізняється. Тепер я хочу ще зрівняти. Ну, альфа є альфа. Барабани у нас на наших револьверах не розточені. Кулька всередину барабана не проходить по всім камерам, як у попередній версії, так і, в принципі, у нової версії. Кулька не проходить. Всі камери не розточені або завужені. І от, до речі, якщо ми беремо револьвер ще виробництво Альфи, у нас безпроблемно кулька пролазить. Е, якщо у чехів ще дуже жорстко регламентована е, потужність флоберів, то в нашій країні потужність флоберів ніхто ніяк не регламентує. Тому наші виробники користувались цим винятком з правил і законів і робили трошечки підсилення тим, що саму камеру вони не розтачували до об'єму повністю входу патрону. Отже, друзі, ось такі револьвери сьогодні у нас були. Якщо у вас є пропозиції по придбанню або продажу зброї, яка не є летальною, а також не потребує спеціальної реєстрації та дозволів, пишіть мені в Telegram, ссылку я прикріплю в описі до цього відео. Також прошу вас прокоментувати це відео, поставити лайк і підписатись на мій канал. Якщо вас цікавить дана тематика, я знімаю відео саме для вас. Як завжди, спілкування в коментарях. Дякую за перегляд, мирного вам всім неба і до зустрічі!